Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б алегій не творили, та марне Бога не хвалили, за наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились. Найперші сльози, я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило. А хату раєм називають, не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати сповела і, сповиваючи, співала, свою нудьгу переливала у свою дитину в тім гаю, у тій хатині у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжка, ніколи і помолитись не дають. Та матір добрую мою, ще молодую у могилу нужда та праця положила, а батько плачучи з дітьми. А ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися між людьми, мов мишенята. Я до школи, носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, помрете. Це й дитячі роки були.
В школі вчили чи собі так вивчили?
Та як же я так? Це що як у школу ходив. А до, до школи я до війни чотири класи тільки кінчила. А тоді вже після війни шістнадцять років вже було, вже як кінчилась війна, у п'ятий клас йти. О, а сестра моя старша та каже, чого ти, каже, будеш ще ходити? Одінак ти нікуди піде, не, не вчиться, учиться нікуди, каже, не піде. Кидай ту школу та й все. Ну і подумала, я ж усе вже вмію писати і читати, і все, то все я ще у школі вивчила. Не знаю, чи в п'ятому, бо я моя половина якого п'ятого походила і поки.